7 років минуло з того часу, як Олександр втратив сенс життя. 7 років, як його життя перетворилось на жалюгідне існування. Він пам'ятав той день до дрібниць, наче вчора все сталося. Перед тим, як піти на роботу, він посварився з дружиною. Через дрібниці. Тому що просто не виспався, тому що маленька Олечка всю ніч вередувала, тому що запізнювався на роботу. Ще й цей похмурий осінній день за вікном не додавав настрою. Все якось звалилося в одну купу. От і буркнув на дружину, що яєчня недосолена. Не подумав, що вона теж не спала ніч. Втомлена і змучена, все ж таки знайшла в собі сили йому сніданок приготувати. А він ще й незадоволений. Жінка образилась, забрала тарілку і викинула її вміст у відро для сміття. Обізвав психічною. Знав би тоді він, що востаннє бачить свою кохану, то і нараду скасував би, з дому нікуди не випустив, сидів би цілий день, міцно тримаючи за руки. Але пішов, голосно грюкнувши дверима. Сонний, незадоволений і сердитий на весь світ. А коли збирався вже йти на обідню перерву, йому зателефонували з незнайомого номера і сказали, що його дружину знайшли у парку в тяжкому стані. Відвезли до лікарні. Нехай він поспішає. Забувши про все на світі, чоловік помчав до лікарні. Лікар сказав, що його дружина у комі. Травма була занадто сильною. Що трапилось, ніхто не знає. Її привезли непритомною. І поки що ніяких втішних прогнозів. А Олечка, донечка моя, де вона? Озирався Олександр навколо себе. Дитину ж не могли залишити у парку, де знайшли її матір. Швидше за все, вони гуляли, якщо у парку дружина опинилася. Значить, поряд з нею був дитячий візок, і малечу мали забрати з матір'ю. Але персонал тільки розводив руками. Ніякої дитини з жінкою не було. Він сів на диван біля реанімації і не знав, як бути далі. Підійшов чоловік у формі поліцейського. Запитав: «Ви чоловік постраждалої?» На його ствердний кивок продовжив: «Це я вам дзвонив. Добре, що її телефон не розбився». «Ви були там, де це все сталося?» – з надією спитав Олександр. Можливо, поліцейський знає, де його донька. Так, я приїхав на виклик. Жінка впала і дуже невдало. Ударилася головою об бетонний бордюр. Сильно вдарилась. Так, наче штовхнули її. Ну, розбиратимемося ще. А скажіть, візочок з нею був? Дитячий візочок.
Візочок? Поліцейський задумався. Лежав якийсь у кущах перевернутий, але він був порожнім. Ми ще подумали, що, може, це бомжі покинули. А дитини ніде поряд не було? Допитувався згорьований чоловік. Ні, вибачте, там натовп зібрався. Може, забрав хтось дитину, та я не бачив. І не чув, щоби малюк плакав. О Боже, тільки й зміг вимовити Олександр. Ви не переживайте, ми шукатимемо вашу малечу. Можливо, справді якась жаліслива людина забрала її. Адже не літо, дитина могла і застудитися. Ви тільки у відділення зайдіть, напишіть заяву. Дружина померла, не приходячи до тями, на третій день після трагедії. Доньку поліцейські так і не знайшли. Немовля ніби розчинилося в повітрі. Ніхто не бачив і не чув. Засмучений батько дуже довго ходив тоді парком, приставав до людей із розпитуваннями. Ніхто нічого не бачив. Ні як упала його дружина, ні хто забрав дитину з коляски. На камені бордюру головної алеї побачив сліди крові та зрозумів, що нещастя сталося саме там. Щороку того дня, коли все сталося, Олександр ходив до парку, на алею, де провела останні хвилини свого життя його дружина. Він сідав на лавочку неподалік того місця, де вона впала, і думав. Думав, чи побачить він ще хоч колись свою донечку. Поліцейські так і не змогли йому нічим допомогти. Навіть у циганський табір на околиці міста їздили перевіряти, чи не з'явилося у них якесь нове немовля. Безрезультатно. А через півроку пошуки припинили. А він не здавався. Заглядав у кожен дитячий візочок, що зустрічався йому. А коли минуло кілька років, придивлявся до дітей, що бігали по парку, грали на дитячому майданчику. З кожним роком шанси знайти Олечку ставали дедалі мізернішими. Він би її вже й не впізнав, якби навіть зіткнувся віч-навіч. Ну хіба що, якби в неї очі були, як у мами. Очі його дружини були незвичайними. Насичено сині на світлі, вони в темнішу погоду ставали сірими, набували сталевого відтінку. Вони змінювали свій колір навіть у залежності від настрою жінки. І ця неймовірна біла сіточка навколо зіниць, як зірочка. Сашко часто, сміючись, казав, що одружився з інопланетянкою, яка була впевнена, що майстерно зашифрувалася серед людей. А от він її одразу ж розкусив, бо очі, мабуть, важко сховати. Ніхто більше у світі не має таких очей зірочок.
Того дня, сьомого після пропажі дочки, Олександр затримався на роботі і в парку опинився вже з сутінками. Сів на лавці, задумався. Напевно, пора вже облишити цю звичку приходити сюди щороку. Чому він раптом вирішив, що саме цього дня дізнається щось про свою дитину? Якби Олечка хоч трохи старша була, тоді був би ще шанс. А так, ну що може пам'ятати немовля, якому було лише кілька місяців від народження? Дівчинка, мабуть, зараз чужих людей батьками називає. «Дядечко, у вас не буде копійочок?» Почув раптом слабкий дитячий голос. «Я їсти хочу. Дайте гроші на хлібчик». Підняв очі. Перед ним стояла дівчинка, маленька, як дюймовочка, у брудному, незрозумілого кольору пальтечку, з якого давно вже виросла, і яке ніяк не захищало її від осіннього холоду, бо стояла бліда, з некровленими губами, і тремтіла. Вона намагалася стримувати це зрадницьке тремтіння, але виходило дуже слабо. «Ти чому сама так пізно в парку гуляєш?» – спитав чоловік, з жалістю дивлячись на малу, і одразу ж осікся. А хто цій бідолашній може заборонити? Судячи з її зовнішнього вигляду, вона або сирота, сама собі господиня, або з неблагополучної сім'ї, і до неї нікому нема діла. Та мама знову напилася і буянить. Мені вже краще тут замерзати, ніж удома її побої терпіти. Розчаровано відповіла мала. Вона вже знала, що якщо дорослі одразу не дають грошей і починають щось питати, то користі від них ніякої. Питаннями все і скінчиться. Тому, не чекаючи наступних питань дядечки, вона повернулась, щоб піти по алеї в той бік, де на лавці цілувалась парочка закоханих. «Стривай!» наче хтось штовхнув чоловіка в спину. «Зупинись, повернись! Ходімо, я тебе погодую», – запропонував. «Куди це?» – насторожилась дівчинка. Їй мама суворо заборонила йти кудись з незнайомцями. «Не піду я нікуди. Ви мені гроші дайте, я куплю, що потрібно». «Ні, Люба, я тобі дам гроші, а мама на випивку відбере. Ходімо, на виході з парку кафе є непогане. Я там із дружиною колись часто бував. Не бійся», – почав заспокоювати, зрозумівши, що насторожило дівчинку. «Там повно людей. Якби я був маньяком, то не тягнув би тебе в людне місце».
Ну так, погодилась дівчинка. Ходім. Вона вже кілька днів не їла. Мама була в черговому запої. Краще її в цей час не чіпати, і побити може. Тому й жебракувала в людних місцях, щоб хоч щось поїсти. Напередодні у неї видався гарний день. Окрайцем черствого хліба розжилася. Якась жінка поклала хліб акуратно на аркуші паперу біля сміттєвих баків. Мабуть, для птахів старалася. А дівчинка помітила і забрала, щойно та відійшла. Увійшовши з малою в кафе, Олександр помітив вільний столик в глибині залу і попрямував туди. Дівчинка злякано дріботіла за ним, стараючись дуже не відставати. Жодного разу за своє життя вона не була в такому світлому та теплому місці. Будинок, де вона жила з мамою, і будинком важко назвати. Так, одна видимість, тільки й те, що дах є, а стіни всі діряві, навіть місцями з вибитою цеглою. І вікна давно без шибок, забиті дошками та старою клейонкою. Там навіть у сонячний день темно і незатишно. Сівши за столик і зробивши замовлення, чоловік звернувся до своєї нової знайомої. Як же тебе звати? Віра. Хороше ім'я, посміхнувся. Так, мені подобається, відповіла дівчинка. В теплі її почало хилити в сон. Змучена холодом і маминими безкінечними присікуваннями, у теплі і поряд із добрим дядечком вона стала засинати, схиливши голову набік. А він спостерігав за дівчинкою. Йому було її неймовірно шкода. Раптом в голові промайнула думка, що такий спосіб життя міг бути і в його доньки. Вжахнувся. Бідна малеча. Коли принесли їжу, він акуратно доторкнувся до плеча дівчинки. Боявся, що та злякається. Вона дійсно схопилася, ще навіть не розплющивши очі, зірвалася тікати. Але він притримав її за руку. Вірочко, не бійся, заспокойся. Ти в кафе. Їжу принесли. Дівчинка озирнулася на всі боки, згадуючи, де вона, і подивилася в очі Олександру. Від цього погляду серце чоловіка в одну мить обірвалось. Сильно заболіло, затріпотіло в грудях. На нього дивилися очі зірочки його коханої дружини. Ледь стримавши хвилювання, запитав у дівчинки. Тобі скільки років? 8 скоро буде, із забитим ротом відповіла. Вона вже почала їсти.
Що ж ти така крихітна? Сумно проказав чоловік. На вигляд вона була як п'ятирічна дівчинка. Він навіть ніколи б не звернув на неї уваги, адже шукав свою донечку серед дітей, котрі виглядали на 8 років. Мама каже, це добре, що я погано росту. Наївшись, Віра вже могла нормально розмовляти. Маленькі менш їдять, каже, а мені іноді так їсти хочеться, що й мишей їла б. Мишей? Підняв брови від здивування Олександр, а потім подумав, що, мабуть, там, де вона живе, миші – то звична страва. Ти їж, їж, не соромся. Це все для тебе. Почав припрошувати, помітивши, якими очима дивиться мала на їжу в іншій тарілці, що стояла на столі. Вона, мабуть, подумала, що то для дядечка принесли. Коли вона знову почала жадібно їсти, спробував усміхнутися, але на очах виступили сльози. Він не знав, що тепер має робити, адже був твердо впевнений, що перед ним сидить його Олечка, і відпускати її в те жахіття, де жила, не збирався. Вирішив набрати номер слідчого, який колись шукав його доньку. Він повинен знати, як краще вчинити. Вірочка, раптом що згадавши, відволік дівчинку від їжі. А скажи, будь ласка, у тебе на маківці є родимка у вигляді серця? Та замотала заперечливо головою, а прожувавши, сказала винуватим голосом. А я не знаю. А можна я подивлюся? Дівчинка здивовано подивилася на чоловіка, але кивнула. Злякалася, що коли відмовить, то добрий дядечко прожене її, а на столі ще так багато їжі лишалось. Він добре знав, де в його дочки родима пляма на голові, скільки разів її цілував, тому швидко розсунув сплутане, давно не мите волосся дівчинки в потрібному місці і зітхнув з полегшенням. Родимка була на місці. Тепер йому і експертиза ДНК не потрібна, щоб переконатися, що Віра – його дочка. Прийшов слідчий, і вони разом вирішили, що робити далі. Минуло кілька місяців. По доріжці кладовища йшов високий статний чоловік із сивими скронями. Він вів за руку крихітну, як дюймовочка, дівчинку в рожевому пальто та пухнастій шапочці з бубонами. Мала йшла чинно, тримаючи в руці букетик квітів. Вони прямували до пам'ятника, на якому було зображено молоду жінку з очима зірочками. «Привіт, кохана», – сказав чоловік, підійшовши до пам'ятника. «Я виконав свою обіцянку, знайшов нашу донечку, і тепер ми завжди будемо з нею разом».
Йому знадобився майже рік, щоб Віра Оля повернулась нарешті до будинку, де народилася і росла в любові. Виявилося, що жінка, яка 7 років називала себе її матір'ю, і була винною в трагедії. Того дня вона ходила по парку, вимагаючи у перехожих гроші собі на випивку. Зустрівши жінку з дитячим візочком, почала чіплятися і до неї. Молода мама відмовилася давати гроші, сказала, що не брала з собою. Та з пересердя штовхнула її і, як виявилося, надто сильно. Бо жінка не втрималася на ногах, упала, розбивши голову об бетонний бордюр. Злякавшись, п'яниця вже зібралася тікати, навіть не перевіривши кишені непритомної жінки. Плач дитини в колясці раптом наштовхнув на думку продати її, хоча б тим самим циганам. Забравши немовля і відкинувши коляску подалі, вона поспішила на вихід із парку. Йшла не алеєю, а продиралася крізь кущі, тому ніхто з перехожих її і не побачив. Цигани відмовилися купувати в неї дівчинку. На той час вони вже знали, що дитину розшукують і що її мати померла. Не хотіли зв'язуватися з криміналом. Не знайшовши, кому ще можна було запропонувати дитину, жінка вирішила залишити її собі. Підросте і буде біля метро гроші просити. Все ж таки якийсь заробіток. Олександр часто бачив свою доньку, яка жебракувала то біля магазину, то в переході метро неподалік його будинку. Але він ніколи не подумав би, що це Оля. Занадто маленькою вона була для свого віку. Викрадачку, звісно, судили. Їй доведеться багато років провести у в'язниці. Оля погодилась повернути собі ім'я, яке колись дала їй справжня мама. Вона потихеньку звикала до нормального життя, забуваючи минуле. Лише іноді няня знаходила у неї під подушкою черствий окраєць хліба, захований там про всяк випадок. Дівчинка все ще не вірила, що колишнього життя в неї вже не буде, але тато про це подбає.